Місце дії Велика Боровиця, у ролі Святого Миколая очільник району Володимир Кобера. Діючі особи – учні і педагоги місцевої школи. Поважно гостей та ще й з таким подарунком тут зустрічають хлібом-сіллю і цілим творчим вечором. Допоки у школі танці співвітання, п'ятикласниця Юля йде випробовувати новий мікроавтобус.
Мені тут дуже подобається.
Зручно?
Так.
Чи справді зручно у новесенькій газелі, поспішає переконатися і решта. І тут усе по-українському святково. Перерізання стрічки, освячення і урочисте вручення ключів від авта.
На трасі, щоб ні жезла, ні цвяха. Хай щастить. Всім благ. Прийміть, будь ласка.
Водій Микола стаж роботи за кермом має пристойний. Чверть століття цьогоріч відсвяткував, тож за дитячу безпеку, каже, можна не хвилюватися.
Старатися, щоб не обідати, щоб нічого. Буде порядок, як положено.
Те, що цей мікроавтобус був справді життєво необхідний для Великоборовецької школи, підтверджує і її господиня Валентина Семенюк. Дев'ятеро тамтешніх учнів, пояснює, добираються на навчання з Іванівців, ще тринадцятеро із Загірців. Досі під'їжджали автобусом із сусідньої школи, втім за один рейс усі не вміщалися.
Необхідно було робити два рейси. І ще основна необхідність полягала в тому, що після закінчення уроків діти, які підвозилися на Іванівку, повинні були дожидатися автобуса біля четвертої години, тепер він їх відвозив від нашої школи. Це досить було пізно.
Новим мікроавтобусом не натішаться і у Ямполі. «Газель» склала достойну пару, хоч ще й не такому старому, все ж поважному еталону. Відтепер вони двоє возитимуть сто шістдесят сім учнів. І це тільки у будні. У вихідні відпочивати їм теж не доведеться. По суботах там діє освітній округ.
Це допрофільна і профільна професійна підготовка надається. Діти мають можливість харчуватися в закладі і підвозяться з семи навколишніх сіл. То у нас велика була потреба в придбанні нового шкільного автобуса.
Від українських традицій хлібосільно зустрічати гостей не відступають і у Ямполі. Червону стрічку завбачливо прив'язали на двері мікроавтобуса ще зранку.
Так. Батюшка, з Богом! В своїй програмі, в своїй діяльності ми виходимо не тільки що підвозення дітей до навчальних закладів, а теж, от ми знаходимося в Ямполі, тут відкрита філія дитячої музичної школи. Представте собі, тут сто діточок вже ходить на навчання, розумієте, і це в нас, ми раді в тому, що ми разом спрацювали з батьками, з педагогічним колективом для того, щоб прилучати наших дітей до мистецтва. Може, ми тими автобусами підвозимо майбутніх народних артистів, може, якихось живописців, може, художників, хто знає.
В обласному управлінні освіти стверджують, що тепер усі одинадцять тисяч триста п'ятдесят чотири школярі, що потребують підвезення ним забезпечення, тільки за цей рік вдалося придбати двадцять один мікроавтобус.
Була можливість відкрити сім маршрутів. Крім того, три автобуси були видані нові на освітні округи, сім на нові маршрути, одинадцять автобусів замінили старі, яким вже вийшов термін Термін експлуатації.
Втім, на автобусах святкові подарунки у Білогірському районі не закінчуються. Вже двадцять другого грудня там обіцяють відкрити дитячий садочок у Гулівцях. Віта Франчук, Іван Мовчан, Подільська панорама.